Троянда LandLust. Була обрізана на шістдесят сантиметрів після зими, але виганяє до двох метрів пагони і цвіте місяць. Навіть якщо йде дощ, навіть якщо жарить сонце, їй все рівно. Купа бутонів. Ось так вона буде, міняючи колір, цвісти місяць. Потім маленький переривчик і знову зацвітає. І так до самої-самої осені. Неймовірно, завжди здорова. Ще купа-купа бутонів, які не зацвіли. Вирощуйте і насолоджуйтесь.